Друзі, вітаю всіх на каналі YaK Fisherman. Сьогоднішня рибалка була присвячена лайтовій ловлі. Половили трошки судачат, так як потрібно, в шахту. Як це було далі у відео, ну а ми їдемо додому. Угу. Окунчик. Невеличкий окунчик, він підбирав вже під самим берегом. Я просто не зрозумів, дуже така слабенька клювака. Ось такі, ще й бити якісь під самим самим очеретом. Вихідний день. Так, друзі, перша рибка непоганого розміру. В принципі, Такий судачок грамів триста взяв на баліста два з половиною. Зараз зробимо гарне фото і будемо відпускати. Звісно, ми цього маленького відпустимо. Опа. Друзі, багато рибалок, конкуренція висока, тому розмов мінімум. Я сподіваюсь, мене там чути. Вдалося виманити невеличкого судачка на баліста два з половиною. Дуже прохана рибка. Справа в тому, що останні декілька днів дуже сильно упав тиск. І ось там я їздив декілька днів тому, і друзі були на риболовлі. Дуже обережно він клює. В принципі, і щука, і судак багато дуже просто причавлює. Так, щось було схоже. Ну, це і гарно клюнув, але перед цим були... А, це я, напевно, просто чіпляюсь. Перед цим були досить такі кволі клювання, просто притискала риба. Майже <laughs> човна за декілька метрів зупинився. Пробував, перебирав трошки більше приманки. А, можливо, щучка сяде. Якби якась двушечка сіла, така залікова можна було б і додому забрати. Але я особливо на це не розраховую. Хочеться половити в кількості будь-яку рибу, просто половити в кількості судачків там чи окунів, чи щучок, неважливо. Є, друзі, підсіла риба знову. Підсіла, підібрала. Просто, ага, ага. Ну, такий самий судачок.
Такий самий, друзі, судачок. Просто підібрав на, на падіння, я почав проводку, і він уже. Так, ніхто не бачив. Класно. А що це ви сьогодні, це, хлопці, втикаєтесь в ґрунт? Клас. Є. Опа, ось він, друзі. На Polaris. Ходи сюди, ти засранець, завів мені. Ні-ні-ні, так, так номер не пройде зі мною. Ти що? О, слухайте, це ще й доладній такий розмір. Це гарний розмір. Трошечки більший, ніж попередній. І дивіться, як він впакував. Впакував прямо так, як потрібно, в шахту. Клас. Ну такий десь вже з пів кіло, напевно, є. Ну, звісно, ще не заліково, ми відпустимо, але задоволення я отримав. Друзі, декілька фото на згадку. Він трохи закривив, але я думаю, що нічого страшного з ним не станеться. Взяв прямо в шахту. Туди. Так, пливи, друже. Давай, пішов. Ну, <laughs> роздупляйся. Ну, дивіться. О, отак піде. Правду кажуть, що судака краще <laughs> кидати подалі, він одразу ниряє і собі йде на глибину, а в берег він просто <laughs> заривається в муляку. Друзі, мені подобається, я сподіваюся і вам. Ах ти, зараза, що це там таке? Була клювака, друзі. О, є, є. Є, друзі, є.
Це такі геть дрібні, але є. <laughs> Це, напевно, найменший. Але, ух, як ти гарно б'єш. Ну, відкрий. Відкрий рота, я ж хочу тебе відпустити. Такі невеличкі. Коротше, друзі, судак присутній. Судак є, судак клює. Цього разу я поставив семиграмову джиголівку з слагом копія на Рейнс, Бабринг Шейкер чи якось так. Так, притискала. сто відсотків притискала. У мене, в принципі, він був, так, бачите, притискала або стягнула. У мене він був заряджений, лежав в коробці з коробці зі слагами. На семи грамах, то я так вирішив, чому б ні. Друзі, замінив приманочку, поставив чотирьохдюймового слага. Хочу спробувати, можливо, на е, збільшення розміру рибка відізветься. Щука зрізала. Ще й, мабуть, хороша. А! Да. Ага. Є, друзі. Я хотів, хотів поставити, точніше поставив віброхвостика, хотів піймати щучку. Поставив варуну там десь три двадцять п'ять чи щось таке. Бачите, як смачно він джиганув. Чик. О, прикольно! А я його з великою вагою по дну шукаю, чим якнайдалі від берега. А він ось недалеко.
Ти щось зловив чи ні?
Ні.
Так, що?
Одно, оце що, блядь, випив пару ударів, туди поплив і там трішечки далі.
Ага.
Там пару ударчиків було і все. Ще такого в мене дерьма не було, що, блядь, ні одної риби не бачив. Ну нудно, блядь, тут хоч щось зловилося, то ще.
Та я знаю. Слава, таке буває, в мене стільки раз таке було, бля.
Ну тут тако я того якоря доставав і не крепко мулиться дно.
Тут, тут пісок, да. Це було притискання, чи це. Чи це був. Це, напевно, було притискання, друзі. Там русло, там муляка, там не було. Угу. Ага, да-да-да. А це було клювання. Я сподіваюсь, там в камеру на фоні неба видно.